Привіт, друзі! Від мільйону вас відділяє п'ятнадцять питань. Всі питання стосуються музики. Відповівши правильно на п'ять запитань, ви отримаєте тисячу. Відповівши правильно на десять запитань, отримуєте сто тисяч. п'ятнадцять правильних відповідей принесе вам мільйон. Графічні позначки для запису музики на папері називають А. Лінії, Б. Точки, С. Ноти, Д. Цифри. Отже, ваш варіант відповіді С. Ноти. І він вам приносить сто балів. На якому зображенні зображено скрипічний ключ? На першому, на другому, на третьому чи на четвертому? Обираємо правильну відповідь. Четвертий малюнок приносить вам двісті балів. Відгадайте, скільки музичних інструментів звучить в даному відео? А. один, Б. два, С. шість, Д. чотири. Отже, правильна відповідь по-вашому. Отже, правильна відповідь Б. Два інструменти. Бандура та сопілка. Це вам приносить триста балів. Прослухайте акорд. Оберіть правильний варіант його назви. А. Блатний, Б. Мажор, С. Мінор, Д. Септакорд. Напевне, ви здогадалися, що це Б. Мажор, який приносить вам п'ятсот балів. Як називається пісня? А. Ой соловейко. Б. Зозуля. С. Ой там. Д. Черемшина. Ваш варіант відповіді?
Всюди вольно квітне черемшина,
Варіант Д. Черемшина,
мов до шлюбу
який вам приносить тисячу балів.
Вчора в садочку, тихому куточку, де дівчина жде. Шла.